Краматорськ, Константинівка, Первомайськ, Харків – це далеко не повний перелік міст, звідки довелося тікати їхнім мешканцям через агресію Росії. Прихисток вони знайшли на Черкащині. Руку допомоги їм простягають наші волонтери. Раніше ми розповідали про благодійників, що займаються забезпеченням продуктовими наборами категорійного населення міста. І з кожним днем перелік охочих отримати допомогу більшає в рази. А історії біженців можна збирати у книгу про руський мір та його наслідки.
Нас дуже бомбили там. І ми приїхали сюди 15 марта 22-го року.
Пані Наталя покинула домівку в Харкові і подалася світ за очі, щоб не стати жертвою ворожих обстрілів. До цього проживала у районі Північної Салтівки, куди прилітало постійно. Разом з родиною оселилися у Кам'янці. За допомогою до волонтерів приїздить до Черкас.
Ми уїхали одні труси, і спортивний костюм, і все. Що в машину кинули, та й поїхали, ви самі розумієте. Нас пустила там жіночка одна в частний дом, там бабушка умерла. Ми його привели в порядок, все скопали, вже посадили огород, собираємо огурці, помідори, кабачки, завели курочок. Нам тут подобається. І ще б хотілося сказати всім волонтерам велике дякую за те, що вони роблять оце і допомагають людям. Люди, може, виживають навіть.
Рік тому покинула рідний Первомайськ на Миколаївщині і пані Світлана. Її евакуювали разом з рештою односельців. Приїхавши сюди, оселилася в Смілі. За гуманітаркою прийшла вперше.
Дякуємо за те, що допомагають людям, що не оставляють в біді такої.
Переїзд змінив життя і пані Катерини та її рідних. Черкаси нагадують їй місто на Донеччині, звідки дівчина прибула, але проживши тут чимало часу, не знає, чи буде вертатись додому.
Ми з Донецької області, майже рік ми тут в Черкасах. Спочатку, як приїхала, таке було враження, що ми майже в своєму місті. Нам тут дуже подобається. В цьому штабі ми отримуємо перший раз гуманітарну допомогу. В других теж волонтерських організаціях ми отримували допомога всюди дуже гарна. І самі Черкаси, вони <laughs> так душа до них лягла, що навіть не хочеться і додому так от тут комфортно, гарно, і навіть за рік не попадались нам ніякі такі погані люди.
Волонтери благодійного фонду, де займаються збором та видачею допомоги біженцям, кажуть, із кожною реєстрацією охочих отримати набір більше в десятки разів. Якщо 2 тижні тому перелік ледь охоплював 200, цього разу він збільшився учетверо.
У нас зареєструвалося 800 осіб і одноосібні члени сім'ї, близько 700 осіб, сьогодні будуть отримувати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Ці набори привезені завдяки Наталії Крицько, організація «Медицина в дії». Вона має канадських партнерів, Canada Ukraine Foundation, Конгрес українців у Канаді, і саме ці організації вже півтора року систематично допомагають різною допомогою. Продуктові набори, гігієнічні набори, Набори для знезараження води.
Така підтримка закордонних партнерів дуже цінна, додає пан Віталій. Попри збільшення кількості біженців, що потребують допомоги, благодійники обіцяють не збавляти темп та додавати до наборів нові складники. Так, у наступні пакунки планують додати вітаміни. Організація діє близько року. За цей час вдалося налагодити співпрацю з різними країнами.
Ми дуже вдячні, що є довіра партнерів з Канади, з Румунії, з США, із Фінляндії, Данії і Іспанії. Тобто саме завдяки ним ми можемо функціонувати. В Черкасах близько 50 волонтерів працює. Ми співпрацюємо з організацією Черкаси Ротарі Центр, яка нам надає і склад, і приміщення для роботи. Намагаємося бути корисними для України.
Допомагають не лише переселенцям, а й захисникам. Тут збирають та передають солодощі, чай, каву та їжу швидкого приготування. Кажуть, кожен мусить допомагати українській армії так, як може. Така єдність у тилу наблизить нашу перемогу на фронті. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».